Привіт, друзі! Канікули продовжуються. І сьогодні я хочу вам розповісти про моє нове захоплення. Уявляєте, я створила свою власну казку разом із ШІ. ШІ – це штучний інтелект. Все почалося з того, що я дуже люблю читати казки. Мій улюблений персонаж – це Пушин, і про нього ще ніхто не писав казки. І ось я подумала, чому б не написати свою власну казку. Але казки писати дуже складно. Я вирішила звернутися до штучного інтелекту. Подивіться, що в мене вийшло. Моя казка називається «Котик Пушин і квітка бажань». Готові послухати мою казку? Казка починається. У маленькому містечку Котополь, де всі коти мали пухнасті хвостики та яскраві забарвлення, жив собі котик на ім'я Пушин. Він був не просто котом, а справжнім мрійником. Щодня він мріяв про пригоди, які б вивели його з затишної кімнати, де завжди пахло свіжим молоком. Одного сонячного ранку Пушин вирішив, що настав час втілити свою мрію в реальність. Він покликав своїх друзів Кицю Пінкі, яка завжди була в курсі всіх останніх новин, і котика Макса, котрий мав неабиякий хист до розуміння загадок. «Слухайте, – з захопленням сказав Пушин, – я чув, що в лісі росте особлива квітка, яка виконує бажання. Ми маємо її знайти. О, це ж чудово! – вигукнула Пінкі. Її рожеві вушка затремтіли від радості. Я хочу, щоб у нас завжди були запаси рибки. А я хочу, щоб усі мої загадки завжди розгадувалися, додав Макс, хитро примружуючи око. А я хочу, задумався Пушин, щоб у Котополі завжди було багато пригод. Отже, наші котики зібралися в дорогу. Вони взяли з собою невеличкий рюкзачок з перекусом, кілька рибок, баночку молока та пляшечку з водою. Вийшовши з містечка, котики потрапили до густого лісу. Високі дерева ховалися одно за одною, а їхні гілки нагадували зелені парасольки. Ух ти! Я ніколи не бачив такого лісу! Захоплено вигукнула Пінкі.
А ви чули, що тут живе великий ведмідь? Запитав Макс, поглядаючи на кущі. Ведмідь? Злякався Пушин. Я не готова до зустрічі з ведмедем. Не бійся, заспокоїла його Пінкі. Ми ж разом, і наші бажання допоможуть нам. Раптом з кущів почувся дивний звук. Це був ведмідь. Він вийшов, потираючи лапи, і, що найгірше, з величезним медом на носі. Привіт, котики, сказав ведмідь, посміхаючись. Чого це ви тут зібралися? Ми шукаємо квітку бажань, з гордістю відповів Пушин. А, це та сама квітка, що росте на пагорбі біля великого ставка, промовив ведмідь, плямкаючи медом. Але будьте обережні, там живе дуже примхливе жабеня, яке не любить, коли до нього приходять незвані гості. Жабеня? Здивувалася Пінкі. Що ж, ми будемо обережними. Після розмови з ведмедем котики вирушили далі. Вони пройшли через густі чагарники, але раптом натрапили на жабеня, яке сиділо на камені, спостерігаючи за ними з недобрим поглядом. Хто це тут прийшов без запрошення? Спитала жабеня, перебираючи свої лапи. Ми шукаємо квітку бажань, злякано промовив Макс. І що ви мені з того? Запитала жабеня, позіхнувши. Я не збираюся просто так вас відпустити. Але почав був Пушин, але жабеня перебило. Якщо ви хочете пройти, вам потрібно розгадати мою загадку. Котики перезирнулися. Це був їхній шанс. Гаразд, погодився Макс. Я завжди з вами, але ви не завжди мене бачите. Я в повітрі та воді, але ніколи не на землі. Що я? Котики задумалися. Пушин спробував згадати все, що знав про загадки. Це повітря, спробував він. Неправильно, зловтішно прокричав жабеня. Це може бути вода? Запропонувала Пінкі. Неправильно, знову пролунав голос жабеня. А може це, почав Макс, але тут раптом Пушин закричав. Це ж мрії! Жабеня трохи здивовано сказала: правильно. Ви розгадали мою загадку. Тепер можете йти далі. Котики з радістю побігли вперед, дякуючи жабеню за підказку.
Нарешті, після довгого шляху, вони дісталися до ставка, де росла квітка бажань. Вона була яскраво синього кольору і сяяла на сонці, мов зірка. "Ось вона!" – вигукнув Пушин. "Наша квітка!" Вони підбігли до неї, але раптом почули голос. "Стривайте!" Це був дивний, але добрий голос. Вони повернулися і побачили фею, яка літала навколо квітки. Щоб виконати ваше бажання, ви повинні спочатку зробити щось добре для інших. "Що ви готові зробити?" – запитала фея. Котики перезирнулися знову. Вони знали, що добрі справи – це важливо. "Ми можемо допомогти ведмедю зібрати мед", – запропонувала Пінкі. "Або можемо допомогти жабеню знайти друзів", – додав Макс. Фея усміхнулася. Обидва варіанти чудові. Котики вирушили назад до ведмедя та жабеня. Вони допомогли ведмедю зібрати мед і разом з жабеням організували веселу гру з іншими лісовими істотами. Коли все було зроблено, котики повернулися до квітки, фея знову з'явилася. "Ви зробили добру справу, і тепер ваші бажання можуть здійснитися." Котики з нетерпінням стали в ряд. "Я хочу, щоб у нас завжди були пригоди", – промовив Пушин. "А я хочу, щоб у нас завжди було багато рибки", – вигукнула Пінкі. "А я хочу, щоб усі мої загадки завжди розгадувалися", – додав Макс. Фея махнула паличкою, і раптом квітка засяяла ще яскравіше. Після цього всі їхні бажання здійснилися. Котики повернулися додому з новими силами, з новими історіями та, що найважливіше, з новими друзями. Вони зрозуміли, що пригоди – це не лише бажання, а й добрі справи, які роблять світ кращим. І, звісно, в Котополі стало більше веселощів, рибки та загадок, які завжди розгадувалися. І нехай котики завжди шукали нові пригоди, вони знали, щоб мрії збувалися, треба дбати про інших. Вам сподобалась наша казка разом із ШІ? Ставте лайки і пишіть свої враження, і робіть свої казки. Па-па!
Пушин котик мій найкращий друг. Він веселий, ніжний муркотун.